Вітаю. У нас є от такий от заблокований Google Pixel 8, на якому не працюють сім-карти наших операторів. Після пару вечорів пошуку способу розблокування оператора без заблокування Google Play Market знайшов непоганий спосіб. Зараз я спробую показати вам його. Це спосіб, взятий у Teqqee.com. Для цього методу вам буде потрібен комп'ютер або ноутбук, як в мене, гарний шнур, обов'язково з передачею даних. Ну, зараз вам покажу, що відбувається, якщо він заблокований. Вставляємо сім-карту. І вилазить ось таке повідомлення. Сім-карта не підтримується. Розблокувати пристрій я спробував через, ну, офіційно, ну, не виходить. Заходимо в налаштування. Так, система, варіанти скидання. Витягуємо сім-карту. Покладемо її поки що тут. І стерти всі дані. І все стираємо. Чекаємо перезавантаження телефону і стирання всіх даних. Так, ось тепер робимо офлайн налаштування. Skip Setup offline. Ну, а тут хочете, ставте свої паролі, що хочете, то й робіть. Я таку не буду поки що робити.
Так, все, зайшли в систему. Обов'язково не вмикаємо, не підключаємо Wi-Fi. Заходимо в налаштування. Давайте поставимо українську, щоб було зрозуміло. Заходимо в додатки. Потім додатки за замовчуванням. Переглянути всі додатки. Вибираємо показати системні процеси і шукаємо налагад. Ну, гад, ладно. Нічого не бачу. Налаштування пристрою. Ось таку ось. Заходимо сюди. Трафік Wi-Fi і вимикаємо всі ці галочки, фонові дані і все інше. Так, переходимо у вкладку про телефон і клацаємо номер складання. Таким способом ми вмикаємо режим розробника і з'являються параметри розробника. Заходимо сюди, вмикаємо функцію налагодження через USB. А, ось. Окей. Тепер підключаємо мобільний телефон до комп'ютера або ноутбука. Що у вас все вийшло, у вас з'явиться от таке ось віконечко. Дозволити налагодження USB. Клацаємо завжди дозволяти цього комп'ютера і дозволити. Так, відкладаємо телефон. Для подальшого нам треба зайти на сайт. У вас вилізе ось таке вікно. Але не турбуйтесь, включаємо VPN.
Оновлюємо сторінку. Ось цей сайт. Заходимо ADB. Автоматично перевело більше, ADB і мінімальний ADB. Ну, тут в мене по-українськи, але думаю, загружається ось такий файлик. Копіюємо його на робочий стіл, чи куди вам удобно. Розархівуємо. Установлюємо цей файл, і у вас буде ось така програмка Minimal ADB and Fastboot. Запускаємо її. Ну, я запишу з правами адміністратора, але це не дуже важливо. Для того, щоб перевірити, чи телефон підключений до комп'ютера, вбиваємо adb devices, навпаки, sys. І бачимо таке повідомлення. Значить, що воно розпізнало ваш девайс. Для подальшого нам потребуються команди, які я розміщу також в описі. Ось такі. Копіюємо і почергово вставляємо їх в цю строку. Оп. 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 І останнє. Оп. Відключаємо телефон від комп'ютера після всього, що ми зробили.
Далі заходимо в система, параметри розробника і вимикаємо автоматичне оновлення системи. Додатки. Заходимо, переглянути всі додатки, вибираємо показати системні процеси, шукаємо налаштування, ось такий ось сундучок, налаштування пристрою, трафік Wi-Fi і перевіряємо, чи фонові дані не ввімкнулись. Після цього можемо підключати сім-карту. Як бачимо, мережа з'явилась. Давайте підключимо Wi-Fi. Wi-Fi підключився. І перевіримо нашу сім-карту. У мене стоїть Київстар, подзвонимо оператору.
Київстар бажає вам доброго вечора.
Як бачите, все працює.
Акції, бонуси та
Якщо у вас у майбутньому будуть якісь проблеми з сім-картою, вам лише треба буде повернутися знову в цю вкладку. А для початку треба буде увійти у режим польоту, потім налаштування, додатки, знайти цей додаток, показати системні налаштування, знову зайти в трафік і виключити цю галочку. Давайте перезавантажимо телефон і перевіримо, чи тримається Unlock після перезавантаження. А зараз я забув, це ж восьмий. Тут тільки ось так.
Так. Як бачите, мережу розпізнало. Зайдемо знову в цю вкладку. Налаштування. Як бачите, все тримається поки що. Фонові дані вимкнені і все працює. Зараз ще раз перевіримо.
Акції, бонуси та знижки лише для вас.
Як ви чуєте, все працює.
Натисніть 1.
Всього вам найкращого. Підписуйтесь на канал, користуйтесь телефонами, навіть заблокованими. І до побачення.